Доброго дня, дорогі рівняни, глядачі першого місцевого цього по весняному спеко... по літньому спекотного весняного дня.
Весняного дня, да.
В студії в мультимедійному ньюзрумі першого місцевого з вами я, Дмитро Леонтьюк.
Я Наталка Пастухова, вітаю вас всіх. І сьогодні почнемо ми, мабуть, не з дуже втішних новин, тому що е, у нас в області оголошений триденний траур. Дмитро.
Триденну, так, триденну жалобу оголосили розпорядженням голови обласної державної адміністрації, адже е, у ніч проти двадцять другого травня поблизу е, містечка Волноваха на Луганщині загинуло троє людей з Рівненської області, які були в складі п'ятдесят першої механізованої бригади. Це двоє хлопців двадцяти двох і двадцяти трьох років, якщо я не помиляюсь, з Рокитнівського району, і тридцятичотирирічний чоловік з села Бронники. Зараз ми подивимося, можна навіть і без коментарів, відео, як це все відбувалося там. Це вже відзнято було вранці.
Ну, якісь все одно за якісь таємничі ці події, всі, правди, хто винен, де.
Зараз дуже багато балачок ведеться довкола цієї теми, поза як відкритим запитанням, питанням лишається там, по кому стріляли українські вертольоти, а українські вертольоти все ж таки були і вони все ж таки стріляли. А зараз ми бачимо те, ту картину, яку застали вже наші колеги-журналісти, які приїхали на місце бою після того, як стрілянина затихла. У ніч проти двадцять другого травня, приблизно о першій ночі, під'їхало до блокпосту дві або три броньованих приватбанківських автівки, інкасатори. Вийшла група людей і почали обстрілювати блокпост. А як наслідок, шістнадцятеро людей загинуло, більше тридцяти в лікарні. Жалоба в тому числі і на Рівненщині. Сьогодні мав нагоду спілкуватися з родиною одного з загиблих там вояків. Дуже страшно, дуже моторошно. Чоловік залишив по собі сиротами чотирьох дітей, непосаджену картоплю, недобудовану хату, і йому би ще жити і, і жити, але, але склалося так, як склалося. Пропоную послухати пряму мову хлопця, бійця української армії, який вижив в тих подіях.
Страшно це говорити. Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув. Пів голови не мав комбат. Йому двадцять сім років.
Ну і, власне, досі відкритим залишається питання похорону цих трьох хлопців, поза як військова прокуратура, яка розслідує події тієї ночі на місці під Волновахою, поки що не, не дає добро на те, щоб тіла транспортували на Рівненщину. Вже достеменно відомо, що прощання, похорон і транспортування літаком тіл загиблих до Рівного бере на себе Міністерство оборони України.
На сесію обласної ради вже винесений проект рішення про те, щоб надати матеріальну допомогу родинам загиблих. Я точно знаю, що підприємці, меценати вже звертаються і шукають, як би передати, як би допомогти родинам тих хлопців, які загинули.
Якби не допомагали, не допомагали, все одно хлопців не повернеш, і дай Бог, дай Бог, щоб це були останні жертви, скажімо так.
Дав, дав би,
Бо багато ще наших хлопців служить і зараз є
дав би Бог. Ну, очевидно, там сепаратисти і терористи на сході України будуть посилювати свій натиск до президентських виборів України, які, я нагадаю, відбудуться цієї неділі.
двадцять п'ятого.
І навіть запрошу всіх прийти на виборчу дільницю, незалежно від політичних поглядів, симпатій, прийти і висловити свою громадянську позицію. В цій ситуації навіть віддати, віддати громадянський обов'язок нашій країні.
І стосовно виборів, сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні останній день агітації. Агітація, яка проводилася кандидатами в президенти України, чи настільки вона була порядною, скажімо, ця кампанія, взагалі це досліджувала громадянська мережа «Опора». Спостерігачі цієї мережі, вони виявили, що не всі поводилися чемно, але сама кампанія була дуже стисла і, мабуть, просто не мали можливості дуже широко розвернутися наші кандидати. Втім, що які порушення вони знайшли, я пропоную вам переглянути в сюжеті Ірини Нечипорук, вона це знає.
За два місяці президентської гонитви кандидати та їх штаби все ж встигли наробити помилок. Усього на території України зафіксували понад триста двадцять фактів порушень. Більшість із них на сході та у центрі України. Значна частина їх пов'язана із неправильною агітацією.
Згідно законодавства, тепер органи місцевого самоврядування виділяють окремі місця, де може вестися агітація, і оці плакати, які дуже часто можна побачити на стовпах електромереж, на зупинках громадського транспорту, це є дуже грубим порушенням, і в основному таким грішить «Свобода» по більшості регіонів. Це агітація без вихідних даних.
тридцять випадків порушень виборчого законодавства зафіксували спостерігачі «Опори» саме на Рівненщині. Серед них знайшлося місце перешкоджанню ведення політичної агітації.
Правий сектор заблокував роботу Офісу Комуністичної партії України. І також на Рівненщині зафіксовано випадки псування білбордів певних кандидатів, що є так само перешкоджанням їхній діяльності. Тобто на, в Рівному були зіпсовані білборди Олега Ляшка, а в Рівному Здолбунову, в Здолбунові та Острозі були зіпсовані білборди Михайла Добкіна.
Не обійшлося у Рівному і без використання адмінресурсу та підкупу виборців.
Перший випадок ми зафіксували сімнадцятого травня, коли кандидат в президенти Ольга Богомолець подарувала Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі, монастирю ікону та мощі преподобного отця Агапія Печерського. Адміністратори сторінки «Жити по-новому, по-новому молодь Рівненщини за» в соціальній мережі ВКонтакті пропонували п'ятдесят гривень Для поповнення рахунку тим особам, які а, зроблять репост цього агітаційного, агітаційного банера.
Спостерігачі опори стежитимуть за виборами і в день голосування. Допомагатимуть їм і міжнародні спостерігачі, яких цьогоріч, кажуть активісти, буде рекордна кількість.
п'ять секунд.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Ти знаєш, Діма, мені спало на думку, що от одні серйозні чоловіки займаються політикою, проводять, готуються до виборів, інші хлопці загинули, а в нас в Рівному є такі чоловіки, які поводяться не досить мужньо, навіть по відношенню до власних жінок.
Яких навіть і чоловіками язик повертається, не повертається назвати.
Да. Один герой у нас є такий герой, чоловік, який вирішив відімститися своїй колишній дружині, яка його покинула, пішла до іншого. Ну, таке теж в житті буває, правда? І вона в досить такий неординарний спосіб він взяв і виставив в інтернеті, на сайті світлини оголеної дружини своєї.
Я сподіваюся, дружина хоч вродлива була.
Да. Ну, я не знаю, можливо, зараз побачимо, це бачила наша Анна Яцук.
На Рівненщині чоловік розмістив оголені фото своєї дружини в інтернеті.
Дивимось.
Таким чином помстився за позов у міліцію через побиття. Чотири роки тридцятитрирічна Інна прожила у шлюбі з Михайлом. У них є маленька дочка. Втім, життя не склалося, чоловік її бив, і дружина написала заяву до правоохоронців.
Як стверджує жінка, вона, проживши з чоловіком чотири роки, має неповнолітню донечку. Життя з ним було нестерпним, він постійно ображав її, бив, постійні сварки. Як стверджує вона, це була просто помста чоловіка через те, що справа по її побиття вже знаходиться в суді.
Пара розійшлась. Одного дня Інна випадково натрапила в інтернеті на свої оголені фото. Здогадалася, що туди їх розмістив її колишній чоловік. Знову пішла до міліції.
До міліції повідомила тридцятитрирічна Інна про те, що її колишній чоловік розмістив її фотографії порнографічного характеру в мережі інтернет. Як встановили правоохоронці, дійсно, її колишній чоловік Михайло на двох інтернет-сайтах розмістив фотографії Інни порнографічного характеру. Фахівці кіберзлочинності управління внутрішніх справ у Рівненській області провели обшук у квартирі Михайла, під час якого виявили та вилучили комп'ютерні носії, фотоапарати та флеш-носії, інформація на яких не на користь підозрюваного.
У міліції по даному факту матеріали внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною першою статті триста першої Кримінального кодексу України. Максимум, що може загрожувати любителю еротики, це обмеження волі до трьох років з конфіскацією його фоторобіт.
Ілюстраційні.
І на цьому бурне життя соцмереж Рівненщини і Рівного, зокрема, не обмежується. Спочатку в Ютубі, а зараз вже і у всіх спільнотах, я думаю, рівненських і, і довкола рівненських з'явилося мега шикарне відео, яке ми вам зараз покажемо з Наталкою.
А, відео, відео, яке називається, як воно називається, трошки вище.
Отак, дивіться.
Бійка в люстраційному комітеті.
Зараз, ну, спочатку пару слів треба сказати, бо давно вже в нас говорять про люстраційний комітет. Багато людей, правда, не знає, що це таке. Я не знаю, чи самі члени люстраційного комітету остаточно знають, що це таке. Ну, от ми хочемо, щоб ви переглянули відео, як працює люстраційний, люстраційний комітет в Рівному.
До речі, цей ролик був відзнятий в той же день, коли і я, той, що ми показували на початку нашої програми, тобто двадцять другого травня, коли одні віддавали своє життя за нашу свободу і нашу батьківщину, інші без коментарів.
От в мережі з'явилася інформація, що от люстраційний комітет цього дня мав е, супроводжувати, чи як це правий сектор мав був присутній на цьому засіданні цього. Е, обурило громаду, обурило людей, хто прийшов, чого. І така картина.
Ну, представників правого сектора я на відео точно бачу, принаймні одного, двох вже бачу. О.
Подейкують, що там була навіть бійка між депутатом Олександром Лещуком і Патісом.
Бізнесменом Едуардом Патісом.
Да, не поділили, які якісь мали стосунки ще до цього, стосовно грального бізнесу останнього. Ну, як бачите, дуже жвава розмова.
Да, такий собі люстраційний балаганчик, а не комітетик. До речі,
Наші колеги навіть назвали вже його люстраційним цирком. Ну, не люблять щось колеги люстраційного комітету нашого.
ну, не вони перші, не, не вони, не вони останні. До речі, сьогодні в Рівне приїздить голова неіснуючого люстраційного комітету, призначений Верховною Радою України, журналіст Єгор Соболєв.
Да.
Кажуть, саме для того він приїхав у Рівне, аби розпустити рівненський філіал комітету, ну, тобто от, от, от ту групу людей, яку ми бачимо на екрані,
Оце от. Ну, Єгор Соболєв – це відомий журналіст, його призначила Верховна Рада ще головою цього люстраційного комітету, але якось так вона його призначила, якось так, да, і, да, і забули, забули про нього, бо якось ніхто не може сказати, чим має займатися, хто вже навіть голова Рівненської обласної ради Рибач, Сергій Рибачок висловлював свою думку з приводу роботи цього комітету і говорив, що треба щось робити, бо так воно далі не може бути.
діяльність якого там не регламентована жодним законом. От.
От, власне, зараз Єгор Соболєв буде давати прес-конференцію, на яку, я сподіваюся, ще потрапити, десь за півгодини вона має бути. І якщо, то да, поїду, хочу подивлюся, розкажу вам потім, що ж, про що ж говорив саме головний голова нашого люстраційного комітету, яке в нього враження від наших, від його рівненських колег.
Ну, це ти поїдеш там. І буквально от зараз читаю в інтернеті, цього не було у нас заплановано. Е, трапилось Д Т П на Олени Теліги, маршрутка потрапила в аварію. От.
М.
Навіть фотки є, скоро будуть на сайті першого місцевого. А, до речі, сьогодні, шоста вечора, загальноміський суботник на пагорбі Слави.
Продовжуємо тему цього пагорба слави, тому що були дійсно не тільки були тим людям, які живуть тут, але й всім рівнянам, які є небайдужі, тому що це, це свавілля, що робиться, воно просто, скажімо так, зачіпляє. Тому організатори запрошують усіх небайдужих брати Кійки, монтіровки, що там ще є?
Болгарки, до речі, ну, по моїй, та за моєю інформацією, там будуть навіть автономні джерела енергозабезпечення, так що в кого є електричні болгарки, беріть і їх, розетку вам знайдуть.
Болгарки, все, що можна допомогти, поприбирати. Да, мене сусіди говорили, бо я живу недалечко, говорили, що теж прийдуть, бо їм забор не, не, не помішає в хазяйстві, тобто прийдуть, заберуть собі шматочок забору. Якщо хочете, теж приходьте. Кажуть, що він нічий, нікому не належить. Я не знаю. Ти знаєш, Діма?
Я не знаю, кому він належить.
А я нагадую ще, ще раз, що сьогодні останній день агітації, і завтра комунальні служби повинні разом із е, кандидатами познімати всю агітацію, яка є в нашому місті. Я думаю, наші журналісти так само поспостерігають, чи дотримуються кандидати цього правила і комунальники, чи буде наше місто чистим, і як воно буде, ми вам покажемо вже в неділю, тому що в неділю у нас будуть вибори. Ми будемо робити проект, який називається «Доба вибору». Запрошуємо традиційний.
Традиційний, так.
Так, ми будемо спостерігати у прямому ефірі у нас на телеканалі. Будуть новини, будуть гості, будуть екзитполи, будуть обговорення. Тому запрошуємо всіх обов'язково прийти на вибори і віддати свій голос. Ну, за кого бажаєте, правильно?
Так. Неділя, двадцять п'ятого травня, спочатку йдете на виборчу дільницю, а потім дивитеся перший місцевий. У нас буде своя атмосфера з екзитполами, експертами, коментарями і журналістами. У нас буде весело, цікаво і змістовно.
Зичимо вам не проспати країну і вибори, зокрема. І будемо прощатися із вами. Нехай все у вас буде добре і дивіться обов'язково новини Рівного. Щасти вам!